Я вітаю всіх вас на моєму каналі. Мене звуть Надія, і це мій канал lolina.Decor.Elements. Це незвичне відео, це відео не тижневий влог, а про мої старти, які я хотіла перетворити в проекти на протязі лютого та березня. Ці фотографії, які ви зараз бачите, показують вам, чому саме такий вибір кольорів, тому що для мене весна, лютий та березень – це білий колір, сірий, це такий яскраво рожевий, тому що це період квітів, і при цьому при всьому ще це період снігу. Тому саме таких кольорів будуть мої проекти в цьому році. Тут є фотографії мого рідного міста, яке я дуже люблю, є фотографії з Майдану тюльпанів, є фотографії мене на велосипедах, тому що я обожнюю цей вид спорту, і для мене він починається саме з весни. Тож я вас запрошую до перегляду, сподіваюсь, вам це відео сподобається. Якщо це перше відео, яке ви дивитесь на моєму каналі, то приєднуйтесь. Якщо це не перше відео, дякую вам за те, що ви зі мною. Тож, запрошую до моїх стартів лютого та березня. Всім привіт! Ну що ж, обіцяне і, сподіваюсь, очікуване відео по моїх стартах на лютнево-весняний період. Я собі так рахую, що це в мене проекти, які я хотіла б зв'язати за лютий, березень і, може, перший тиждень квітня, дивлячись на декілька обставин. Перше, чи поїду я додому на початку квітня, і друге, чи не передумаю я з якимось з них. Так, в кадрі, до речі, моя покупка з магазину Wool Warehouse. Я вже там купувала. Мені подобається, що вони висилають це все в такому пакеті з органзи, в такій торбі, яку можна використовувати декілька разів. І, до речі, в цій торбі приємно і зручно зберігати якийсь процес. По-перше, бачиш, який процес, по-друге, він об'ємний. Цього разу такий великий пакет. Це добре, тому що під старт номер два мені саме такий потрібен. І давайте поговоримо про старт номер один. Це в мене буде светр за описом доволі відомого дизайнера з Данії. Це Petite Knit, і светр це буде Monday. Хочу такий базовий, стандартний, з круглою горловинкою светрик.
До речі, та-дам! Вузлики, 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 вузлики. Знаєте, те, що я дуже люблю, в, знаєте, в дужечках. У мене є такий мериносик. Це в мене чотириста двадцять п'ять грам. Забирала залишок в магазині Хомяк в Instagram. У Мар'ям купувала цей меринос, мені дуже сподобався колір. Він такий, як цукерочка. Зараз гарне освітлення, тому знімаю зараз. Дивилася на мохер, зараз вставлю фотографії і купила цей не тому, що мені подобається якість Drops, а тому, що він був за більш адекватну ціну. Такий моточок мохеру, зараз немає знижок на Drops. Такий моточок коштує чотири шістдесят на сайті цього магазину. Мохер, який був альтернативний, ставлю фотографію, це Рован, його вартість вже дев'ять дев'яносто дев'ять, щось таке на сайті. Тобто виходить, що по, тільки по вартості мохеру вартість кінцева светру стає більше, ніж в два рази більше. Більше, ніж в два рази більше. Більше, більше. <laughs> Добрий ранок, да. А, більше, ніж два рази. От. Щось в мене сьогодні дійсно з речовим моїм апаратом не те. Перший раз буду працювати з кідсілком від Drops. Непогана, наче є ниточка, доволі приємна, не колюча. Подивимось. Не задоволена я тим, що купила саме цей колір з одного боку, тому що він занадто холодний. Буду в'язати зразочок. Я думаю, що цей мохер трішечки спростить колір светру. З іншого боку, поки що, я так, знаєте, думаю, що цей мохер навпроти може дати такий світлий ореол цього пуху і ще більше підкреслити базу, тобто основну нитку. Будемо робити зразочок. Светр Monday від Petite Knit. Це мій перший старт, який я б хотіла зв'язати. Поїхали далі.
Другим процесом, який я би хотіла зв'язати за цей період, другим стартом буде цей мій светр півні. Вже виглядає ескіз жакарду таким чином. Буду його переробляти, тому що мені занадто багато червоного тут. Буду міняти оцей фрагмент місцями. Трішечки тут я нахомотала з цією зірочкою, але вже півник склався. Невеличкі протяжки сформувала я. Десь максимально от в мене тут виходить, що раз, два, три, три петлі максимальна протяжка. Тут забагато протяжок, але я ще думаю стосовно того, щоб додати тут чорні, щоб було максимум п'ять. Ще впрацюю, що приїхала? Приїхала оцей мохер. О, мохер. <laughs> Ой, дезінформатор. Приїхав цей ейр. Купила я не чорний, мені не сподобався чорний і мені не сподобався антрацит на екрані. Я думала, що тут буде менше цього білого пуху, але, як є вже, це мікс, колір дев'ять, такий британський, синій, він у вас трішечки засвічується, він темніший. Зараз я спробую. Ще темніший. Ось так, близько. Це для контурів, це для червоних елементів. Колір тут в мене двадцять п'ять, називався він малина. <laughs> Як на мене, він взагалі не малина. У мене в моїх запасах є тільки дві нитки червоного кольору. Оцей, ще куплений два роки назад, і той, що купила недавно, я вам показувала його кольору квітки айви. Так от, для порівняння, він кораловий. Але я люблю кораловий, він мені личить і він непогано ам, співвідноситься, поєднується з цим британським синім, темним таким насиченим, і з основою сірим. Він, мені здається, називається в них перлина. Зараз це номер в мене три. Світло-сірий буде добре. Тож це в мене старт номер два. Старт номер три – це тестування шапульки за описом Танюші. Вона створила групу в Телеграм невеличку. І в мене є два варіанти. Справа в тому, що в Тані в тестуванні це буде шапка Strong. А в ній є два варіанти. Опис буде під тонку пряжу і опис буде під товстеньку пряжу. З товстенькою в мене є отакий сто грам, я купувала Два роки назад. Червоний, такий насичений, у вас він трішечки затеплий, він холодніший. Зараз, якщо... Ні, все одно він занадто... Ні. Я думала, якщо все одно. Коротше кажучи, він такий класичний, класичний, червоний, червоний колір. Занадто теплий у вас і нейтральний червоний, такий, я б сказала, спектра-, спек-, спектральний у мене. Тут в мене в шість ниточок змотано. Це Зегна Баруфа, кеш, кешу, мені здається, якось так він назвався. Тут в мене шість ниточок. Я зразу просила в магазині мотати в шість ниток. Пряжа тисяча вісімсот, а може і п'ять, ну чекайте. Я не показую вам на камеру і не бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ниточок. Сама пряжа тисяча вісімсот метрів на сто грам. Це вісімдесят відсотків меринос і двадцять відсотків кашемір. Я купувала цю пряжу два роки десь назад під берет за описом, не за описом, а за майстер-класом безкоштовним у Лани, у Лариси з каналу Лани Стильне в'язання. Але потім не склалося, потім я зв'язала рожевенький берет. <laughs> Після того мама мені подарувала класичний червоний берет в нашій поїздці в Париж. Тобто в мене вже є червоний берет, класичний, фетровий. Навіщо мені два, не зрозуміло, тому пряжа отак от зависла, можна сказати. Я її привезла сюди, і це перший варіант по пряжі, а другий варіант в мене є пряжа, яка мені подобається з Ріко Дизайну. Мені не дуже подобається Ріко Дизайн останнім часом. Спочатку мені дуже подобався їх <laughs> дизайн. Після того, як я пов'язала з цієї пряжі, були нюанси з мохером, були нюанси, були нюанси, і пряжа це в мене є. Цю пряжу, якщо вам подобається, це носочна пряжа, сто грам, триста сімдесят п'ять метрів. Я б не сказала, що тут триста сімдесят п'ять, вона мені стандартна чотиристометрова по відчуттю. Красиві ці крапушки. Тут є і бірюзові, і сіренькі, і синенькі, і червоні, і жовті. Пряжа красиво лягає в полотно. З подібної пряжі темно-синьої я в'язала двосторонню шапку по опису Даші Мусієнко для чоловіка з Лондоном, там де був такий темно-синій нейві. Це колір нуль нуль сім. І це другий варіант. Що мені подобається в цьому описі від Тані, що я буду тестувати те, що є і на тоненьку пряжу, кількість петель, розрахунок, і на більш товсту. Тут приготувала спиці для більш тонкої, але склоняюся до того, що все ж таки зв'яжу з червоного, тому що в мене тут рівно сто грам якраз на шапку. Це в мене третій старт, шапка Strong в тестуванні опису від Тані. Старт номер чотири, який мені просто конче необхідно зв'язати до квітня, це светр для чоловіка. І хороші люди спитали мене: Надя, чому це не старт номер один? А от так от <laughs> я вам відповім, бо по зразочкам видно, що я в'язун, в'язальщиця ленива. Бачите, який зразочок? Це так, щоб не напрягатися. Це в мене зразочок на одну нитку. Десь в мене записано, це, мені здається, в мене три з половиною. Це в мене дві нитки. Да, бачите, як пряжа після В Т О розпушається, стає ця, вона така сухенька, а тут вона просто м'якусінька. Це я так, знаєте, <laughs> економії раді зв'язала в дві нитки ще, і це в мене на четвірці, мені здається. В мене десь записано. Тобто я коли вже буду починати, на четвірці мені вона не дуже подобається. Можливо, будуть ще зразки, і, можливо, вони будуть правильні, тобто великі, повноцінні. Цей светр я обіцяла чоловікові вже два роки як, як почала в'язати, і коли почала активно купувати пряжу, я ж йому сказала, ну це ж пряжа буде для тебе. І от так, таким чином в мене назбирався, знаєте, такий хом'ячий запас бобін і всього іншого. Це пряжа, давайте поговоримо про неї. Це пряжа в мене в Profilo Elegance. Тут вісімдесят відсотків меринос, двадцять відсотків це кашемір, чотириста метрів на сто грам. Ціна, мені нічого приховувати, купувала я її. Тут в мене оригінальна бобіна. Колір називається Яспе. Красивий, дуже красивий. У вас він знов-таки занадто теплий, щось сьогодні зі світлом за вікном. Він холодніший, він красивий, нейтральний, світло-сірий, чоловікові такий личить. Я вам маю відкрити таємницю. В мене, до речі, на моєму каналі заставка, якщо ви звертали увагу, в мене кицька сидить в своїй корзинці. Ну, як в своїй? Це моя корзинка, яку вона собі <laughs> За, за, заграбастила, вибачте за слово, вона її просто приватизувала, вирішила, що це її спальне місце на, на обідній сон. І вона в мене сидить з цією бобинкою. В мене таких бобинок куплено дві, тому що в планах було в мене зв'язати Family Look, два светри косами, аранами для чоловіка і собі. Після того я подорослішала, стала розумнішою і, чесно, я не готова до раністих якихось светрів. Може, щось зміниться, може, коли я буду в'язати один светр на рік, чи два, чи три, я прийду до цієї теми, тому що коли я дивлюсь на светри від дівчат з аранами, косами, в мене просто виникає, знаєте, така повага, шана і внутрішній такий, знаєте, внутрішнє тремтіння. Я думаю, боже, людина спромоглась зв'язати таке диво. От, а, я планувала спочатку зв'язати Family Look косами аранами чоловікові собі два джемпери. Просто кругла горловина, регланом і коси. Потім я зрозуміла, що це для мене поки що Еверест, і вирішила почати з Говерли. І я вирішила зв'язати чоловікові светр зіпер від Petite Knit. Почитавши і послухавши відгуки за те, що люди втрачають половину кольору волосся, стають напівсиві, коли вони вшивають молнію, блискавку, вибачте, коли вони вшивають блискавку в цей светр, я зрозуміла, що це теж для мене поки що не недопустима вершина. І коли чоловік ще раз нагадав за свій светр, я сказала, поки що моїх сил і бажань, і вмінь, і, знаєте, такого внутрішнього настрою вистачить на простий гольф. Хочеш – зв'яжу з високим горлом. Не хочеш – чекай, поки я доросту. Морально. Він сказав, гольф – це супер, принаймні у мене <laughs> краще синиця в руках, ніж журавель у небі. Це буде гольф. Багато тексту. Це буде гольф чоловікові. У чоловіка розмір п'ятдесятий, стандартний класичний L. В нього класична, класична фігура за пропорціями. Тож, побажайте мені успіху. Я як уявлю кількість гладі, <laughs> мені стає ще дурніше, ніж від думок про блискавку, про вшивання блискавки, чи про, до прикладу, коси арани. Тож, та-дам, чоловіковий светр.
Старт номер п'ять. Це буде мутон светрик. Я овен за гороскопом, якщо хтось вірить у гороскопи. Я не типовий овен, маю сказати. Мама народила мене в Великодень. Я народилася в неділю, в Великодень. І я, якщо ви знаєте гороскоп і знаєте специфіку, то наскільки важливо, який, ну, звісно, важливо, який місяць ти народився. Я маю на увазі за, за гороскопом рибка, водолій, ти близнюк чи рак, овен, наприклад. Важливо ще, який, який день ти народився. Тобто в той день активна якась планета, і дуже важливо, це неділя, це понеділок, це дуже впливає на твоє, твою модифікацію знаку по гороскопу. Отак. Тож, я недільний овен, моя планета основна – це Сонце. Багато хто з вас пише, що я сонячна людина. Так, я сонячна людина, я без сонця не можу. І без сонця в мене хандра. Це букле від Ріго. Ріго. Тут, що тут тільки немає, називається Bull тисяча сімсот, бачите, New Mill. Тут дванадцять меринос, десять ще щось. Тут стільки всього, що колір два, три, шість. Колір красивий, білий. Знов-таки, він у вас жовтуватий. В мене це класичний, білий, не вибелений, не такий, знаєте, що прям, прям крейда, а от просто красивий білий. І це буде светрик, плечем погон. І мені подобається погон, в мене, мені здається, красиві плечі і широкі, красиві, красиві плавунські плечі. Дякую татові за моє спортивне дитинство. Тож, це буде светрик, буду в'язати його спицями шість з половиною. Буде непогано, він буде не дуже щільний. Такий, знаєте, вже коли можна, ще можна вдягнути светрик під а, тренч або під е, якусь е, дощовик, або під легку курточку. Це в мене отакий от. Але він буде дуже повільний. Тобто я, не, я навіть не, не думаю, що я його закінчу до квітня. Хоча хотілося б. Я люблю білий одяг, мені подобається білий одяг. Білий, чорний, я люблю такий нейтральний, сірий, люблю. Так, Та-дам! Ви пам'ятаєте, що я згадала, знаєте, <laughs> в останню мить, я в'язала зразочок, там міксувала ще фантазійну буклешечку, міксувала меринос. Не буду цього робити, буде чистий, чисте букле, просто для того, щоб не забувати, не забивати оцю фактуру ніжню, таку закручену. І буде в мене такий, сподіваюся, квітневий, овневий светр. Ну, давайте так, кодова назва светр овен. Бо ми ж такі баранці, знаєте. Отаке. Довго думала, пасує під мою піжаму. Красиво. Да, так. А, відволіклась, перепрошую. Довго думала, робити мені шість стартів чи ні, тому що мій, мій досвід з стартами грудня показав, що п'ять стартів ок, а шостий я навіть не розпочала. Але все ж таки ставлю на меті більше, да? А може вдасться, може ні. Тим паче, що я дійсно анонсую старти не просто лютого, який <laughs> надхородший місяць, і завжди, знаєте, такий предвесняний, коли і хворієш, і багато що з зими лишається, треба доробити і так далі. Все ж таки шосте анонсую, а там подивимось. Це кардиган. Я за це казала в останньому тижневому влозі. Це кардиган Паела Печфілаті. Немає більше жодних ознак, що це оригіналь, оригінальна бобінка, але це оригінальний конус, бо я забирала залишок на бобінці. У мене тут пів, пів кіло. Я вставлю на екрані характеристики цієї пряжі. Багато хто з неї в'язав. В'язала Настя, яка живе в Грузії, Анастасія Inspiration. Вона в'язала кардиган з цієї пряжі. Багато хто з цієї пряжі в'язав саме кардигани, тому що вона тепленька, вона фантазійна. Для цієї пряжі взагалі не потрібні жодні якихось, якісь візерунки. Це пряжа, який можна зустріти сіно. Але це пряжа надзвичайно красива. Така сама пряжа красива, як Smarties, з якою я зараз в'яжу. Дов'я... Ну, дов'язую не можна сказати, в'яжу свій светр Smarties, але товстіше. Тобто тут вдвічі товстіша ниточка. Хвостик Такий маленький, але розпушений, подивіться, яка ровниця. І я закохана в цю пряжу зараз, на, маючи цей досвід в'язання Smarties, я закохана в ці переливи, в те, як вона скручена. Мені подобається ровниця. Це, знаєте, таке відчуття рустикальності, не штучності і не промислового виробництва, хоча це дійсно зрозуміло, що це промислово вироблений пряжа, нитка. Але оця скрутка, вона мене підкупає. Тож, це буде кардиган. Ще й досі вирішую, який саме. В мене є декілька описів. Хочу просто гладдю з видовженою V-образною планкою. Пук, до речі, зараз покажу, які в мене для неї куплені гудзики, хто забув. Я коли їздила в Норвегію на декілька днів, пам'ятаєте, хто на мене недавно підписаний, в мене є тижневий влог з Осло, і в мене є окремий тревел-влог українською повністю по Осло. Три дні в Осло. Кому цікаво, просто такий формат нев'язальний, подивіться, тому що там <laughs> дуже маленькі перегляди. Мені дійсно прикро, тому що я намагалася показати Осло своїми очима. Коли я була в Осло, я купила такі п'ять гудзиків. Це, це мушля, не фокусується. Це мушля і колір такий дуже красивий. Вони трішечки різні, але подивіться на це. Це морке. Морко, просто дивовижні кольори. Обов'язково щось з цього буде. Ще поки що не знаю, що. Також я купувала такі от гудзики. Це в мене мало бути відкрите. Сподобався мені цей магазинчик, теж про нього є в моєму влозі. Там багато, там була ціла, цілий стенд з гудзиками. Такі теж мушлічки. Не те нажала, хотіла фокусування. Такі от мушлічки. Трішечки нерівні. То я купила їх чотири і чотири, в мене їх вісім. Неймовірний красивий колір. Не тільки я люблю синій, я люблю інші кольори. І ще тоді купувала отакі синенькі. Коли в'язала свій літній кардиган, зараз ставлю фотографію для новеньких, хто не бачив. Літній кардиган, коли в'язала, у нас було з вами обговорення, які саме гудзики пришити, ті, що я пришила, чи оці. Я дуже рада, що я саме використала ті гудзики, а це в мене лишилося, це я бачу під якийсь тоненький мохер.
Чи, знаєте, таку альпаку тоненьку, щось таке ніжне-ніжне. От, оці гудзики в мене куплені під цю пряжу. Виглядає добре. Навіть цією стороною мені подобається більше. Більш спокійний колір. Подивимось, як я їх буду використовувати. Мене в дійсності не хвилює, що вони трішки загнуті. Бачите, вони гнуті. Мені подобається, що з цієї сторони вони майже мають розчинитися у полотні, а тут будуть акцентом. Такий в мене намічається старт на номер шість, і він останній. Побажайте мені успіху, буду тримати вас в курсі по цих, по цих проєктах. Я не буду робити далі окремі відео. Ви ці процеси будете бачити в моїх тижневих влогах. Просто мені хотілося, знаєте, для самої себе зробити таке диференціацію, що б я дійсності хотіла зв'язати найближчим часом. Оце я з вами проговорила, показала. І ці всі мої процеси. І ці всі мої процеси – це те, чим би я хотіла займатися найближчим часом і закінчити до початку квітня. Всім бажаю гарного дня тижня, дивлячись, коли ви мене будете дивитися. Бажаю вам безпеки, бажаю вам гарного настрою, творчого настрою. І хочу побажати нам зустрічі в п'ятницю-суботу. Пока-пока. Тримайтеся, і все буде добре.